Вітаю! Ви на каналі AutoExpert ua, мене звати Вадим. Сьогодні ми поговоримо про автомобільний ринок України. Давайте поговоримо про топ автомобілів від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч баксів. Зараз я візьму свій телефон і ми відразу в онлайні передивимось все, що продається на сьогодення. І я, як експерт, скажу вам, можна це купувати за ці кошти, або цей бюджет замалий і в нього не влізти в хороший автомобіль. Як правило, там будуть і офіційні машини, і пригнані з Європи, і зі Штатів. Якщо ми кажемо зі Штатів, я відразу попереджую, пошкодження повинні бути мінімальними. Тобто ви можете взяти одинаковий кузов автомобіля з одинаковою комплектацією і навіть з одинаковим пробігом. Але цей автомобіль може бути розтоталений в хлам, але задешево. І ви скажете, блін, да я на авторі бачив за п'ятнадцять тисяч таку машину, а тут ти за двадцять п'ять і навіть не радиш її купувати. Ну, типу, ти такий мамкін експерт. А коли ви побачите його пошкодження, бо ви ж не розумієте, як його там знайти. Хоча для вас авторія зробила багато, як його знайти, той він-код, і подивитись, які там пошкодження були. І коли ви побачите, ого, ого, це таке тільки карбілдинг може зібрати. Посмієтесь і скажете, ладно, я до тебе звернусь через рік і куплю нормальну машину. Тому давайте починати. Увімкнули запис екрану і починаємо дивитись, що продається. Ставимо за датою додавання. І відразу нас зустрічає Tesla Model три. Dual Motor, Long Range, Performance, без різниці, яка Tesla Model три. Або Tesla Model S, або X. Відразу хочу вам сказати по цим автомобілям, по Теслі. Півтора року назад ми Tesla Model X купували за сорок шість тисяч п'ятсот доларів. При-, пройшло півтора роки, людина проїхала десять тисяч кілометрів. Наекономила вона на пальному дуже багато, ви самі можете це порахувати. Але це сарказм, тому що зараз машину ми продаємо за двадцять п'ять тисяч доларів і продати неможливо. Ні, вона продасться загалом, але просто сам факт, що людина втратила двадцять одну з половиною тисяч доларів, це ми кажемо від придбання на сьогодення. І таких машин Tesla Model X в бюджеті двадцять п'ять є дві, три, п'ять машин і дійсно непоганих. Дуже сильно попадали ціни на Тесли. На Model три, на Model Y, на X, на S. І знаєте, що та економія, про яку всі говорили два роки назад, три роки назад, чотири роки назад, зараз вона не ощущається. Чого? Того, що машини, які бензинові ви купували і продавали їх там мінус три, мінус п'ять тисяч доларів через рік, ну, типу, це рахується нормально в таких плюс-мінус бюджетах, да? Тобто десять відсотків від вартості машини за рік.
А тут машина втратила половину. Не знаю, вам вирішувати. В цілому Tesla Model три від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч можна придбати, дійсно з непоганими пошкодженнями в нормальному стані, але не Dual Motor. Скоріш за все, це буде mid-range. От, е, Model X також можна придбати, навіть в нас є у продажу. Пошкодження на фото виглядають некрасиво, але ціла безпека і загалом машина технічно хороша. Наступний автомобіль — це B M W п'ятої серії джі тридцять кузов, п'ятсот тридцять нас зустрічає. В цілому можна придбати, але б я не радив, тому що пошкодження будуть дійсно великими. Краще звернути увагу на еф десять кузов в хорошому стані, дійсно класну машину, навіть офіційну дизельну можна знайти. А от п'ятсот тридцять ще, звісно, от в бюджеті тридцять, там двадцять п'ять не дуже. Далі знову Tesla, Tesla, C L A. А М Г сорок п'ять. Дуже рідкий екземпляр, не бачу сенсу купувати такий автомобіль. Ні, в цілому можна придбати, але це як моя нинішня, минула, вибачте, B M W M двісті тридцять п'ять була на любителя. Захотілось, придбав, відгоцав сезон, продав машину, а як продавати, а фіг його знає. Комусь сподобається, продасте. Не сподобається, тоді на ц-, поціновувачі цих автомобілів. Немає поціновувачів, треба спускати ціну до звичайних бензинових двохлітрових двигунів, які йдуть на сто дев'яносто кінських сил, і там вже в ринку продавати. Далі Audi ей шість, це сьомий кузов. Прикольна машина, можна придбати зі Штатів, ну, пригнану вже в Україну, дійсно на непоганій комплектації, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік. А, в рестайлінговій вже будці, от, з нормальною комплектацією, з карплеєм, е, повнопривідну кватро, два літра бензин, двісті п'ятдесят дві кінських сили. Можна ще туди стейджик накинути і буде триста десять кінських сил. Єдине, що з цих, е, Audi ей шість, е, може бути у вас, це потіче помпа. Це такий самий умовно двигун, як на джі ті ай стоїть, як на Тігуанах стоїть, як на к'ю п'ять стоїть. Цей двигун дуже розповсюджений на четвертих, на п'ятих, на а третіх. Він, ну, зовсім багато де стоїть. Далі Tesla, Tesla, чого їх так багато, ви всі зрозуміли і розумієте. Далі Passatики бі вісім, класна машина, два літра дізель. Вони до війни коштували по двадцять сім, по двадцять вісім тисяч доларів, і зараз вони вартують по двадцять шість тисяч доларів. Цей продається на офіційному дилері, загалом можна таку машину придбати і навіть в хорошій комплектації. Давайте подивимось, що тут по комплектації. Да, вірщиток, повинна бути ергосідушка, яка в нас і присутня з масажем, з пам'яттю. В принципі, нічого не здивували, комплектація хороша, машина красива, можна за такі кошти придбати.
Далі, Toyota Camry. Camry – це, звісно, питаннячко, тому що у нас дуже багато досвіду було з Toyota у дві тисячі двадцятому — двадцять першому році. І після чого ми зрозуміли, що ціна якості не відповідає. Вони ламаються так само, як і звичайні бензинові машини. Ті самі розхідники потрібно міняти в ходовій частині, як і на вагу, але е, коли ти за кермом і відчуваєш драйверські можливості, то ВАГ рулиться краще, їде краще за рахунок турбового двигуна і тому подібне. Але я не про те почав казати. Camry двадцятий двадцять перший рік, гібридна, така якось на фото. Е, звичайний два і п'ять бензин офіційно можна придбати. два і п'ять, класичний автомат, передній привід, нічого незвичайного, газ поставили, чорну машину придбали і в Uber Black поїхали. Е, що хочу сказати, за ці кошти, на мій погляд, буде самим вірогіднішим придбанням і класним це Audi ей чотири бі дев'ять кузові. Та сама начинка стоїть, що і в а шість це сьомому кузові, тобто двісті п'ятдесят дві кінські сили, два літра бензин, можна накинути стейдж без проблем і отримати триста кінських сил. З розхідом пального десь, витратою пального десь від восьми до дванадцяти літрів по місту і за містом десь в середньому десять літрів. Повний привід, CarPlay, тут там ще може стояти вірщиток, нормальні сидіння. Якщо ми кажемо за комплектацію Prestige, яких дуже мало, і вони вартують тридцять-тридцять дві тисячі баксів на сьогодення, і ми кажемо за бі дев'ять не рестайлінг, то ви можете ще отримати матричні фари, які вирізають, отримати амбієнт підсвітки по салону триста шістдесят, триста шістдесят камери, проекцію на лобове скло, да й в принципі все. А сліпі зони, а люк будуть присутніми і в середніх комплектаціях. Тому, на мій погляд, Audi ей чотири за ці кошти дійсно топ. Далі, Jaguar ікс еф. Ну, таке собі. Два дізель, офіційна машина, розумію, прикольно, але вона не ліквідна. Вони в салонах продавались по шістдесят, по п'ятдесят вісім тисяч євро. На сьогодні вони вартують двадцять сім з половиною з невеликим пробігом. Можна придбати, але ви розумієте, що поціновувачів на цих машин дуже мало і продати її вигідно, да, буде тяжко, тому треба торгуватись. Якщо ви хочете якийсь ексклюзивний варіант, то або ви як поціновувач прийдете до цієї машини, і власник відмовиться торгуватися, або власник зрозуміє, що в нього немає нікого на придбання цього автомобіля, і він зможе щось е- сторгувати з нього і придбати цей автомобіль. Бачите, от я і казав, Audi ей шість сі сім досить популярна модель. Mazda шість, не знаю, навіщо купувати Америку за ці кошти, якщо є офіційні по двадцять п'ять двадцять сім тисяч доларів. Volvo ес дев'яносто класна машина, дійсно велика баржа, ес шістдесят, ві сорок Cross Country на цих двохлітрових моторах, в принципі, good, можна купувати.
Можна знайти навіть повнопривідну. B M W G двадцять третьої серії. В цьому бюджеті давайте подивимось, що з нею було. Тому що не просто так вона висить за ці кошти, за двадцять дев'ять тисяч. Це саме низ ринку. Ой-ой-ой. На мій погляд, тут, звісно, трошки їй дісталось. І безпека бахнула майже вся, крім торпеди. Не знаю, я б таку машину не розглядав до придбання, якщо чесно. Краще додати дві-три тисячі доларів і придбати такий самий автомобіль, але з більш меншими пошкодженнями, більш цілий і з нестріляною безпекою, як ми це зробили, коли їздили у Вінницю, придбали для нашого клієнта B M W і е, поїхали, віддали її у Львів. Про це є, може, минуле, може, наступне відео. Не знаю, в якому порядку вони вийдуть. Так, ось про отакі А чотири я і говорив. Дивіться, як вона виглядає суперово. Дійсно, цей автомобіль зараз must have на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось ця комплектація – це те, що потрібно. На мій погляд, це саме вигідне буде придбання, і ви зможете без проблем через рік, умовно плюс-мінус за ті ж кошти, продати її. Так, давайте ще подивимось два-три варіанти, які ми ще не чіпали. Да? Тобто Camry ми чіпали, Tesla ми чіпали, Lexus A S двадцятого року. В принципі, в цьому бюджеті можна взяти. Дійсно, трьохсоті на це двохлітрові. триста це не значить три літра, триста це значить їх модифікація. Це двісті сорок п'ять кінських сил. Отакий Lexus можна придбати, в принципі, без проблем. А що в ньому тут є? Задній привід, хоча можна і повнопривідний знайти. Треба просто пошукати. Давайте подивимось на пошкодження. Це дуже цікаво. Ну, ні, сразу мінус. Ну, тут, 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 тут якби то однієї четвертої машини не було. Хтось скаже, що навіть безпека ціла, майже нічого робити не треба, да? А ми скажемо, що це тотал і не треба таке купувати. Така машина повинна вартувати, на мою власну думку. Нікому не кажу, що це є суттєвою правдою і за цим треба йти, то вона повинна вартувати двадцять тисяч баксів, десь так. Dodge Charger п'ять і сім, Hemi. Ну, ви розумієте, що на кожний гаманець є різна машина. І таку машину обслуговувати і заправляти, і брати з пробігом сто шістдесят, ну, явно не варто, але якщо ви відбудете людину на всю голову, то можете брати. Навіть не треба дивитися, які там були пошкодження. Відразу вам кажу, з таким пробігом у вас відразу відригне мотор.
Відразу кажу це. І ви повинні це розуміти. Розхід пального буде тридцять-сорок літрів на сто кілометрів. І це ви відразу повинні розуміти. Хоча пошкодження невеликі, скоріш за все, waterflood. Да, waterflood. Десь плавала в океані. Ну нічого. Зібрали, посушили, жабок дістали, в ресторан відправили, де і все. Audi а три. Класний варік. Вже в рестайлінгу. Їх дуже мало зараз. Вони загалом пригнані з Європи. А, як ця машинка. Да, вона пригнана з Європи. В принципі, немає жодних проблем, але я б бажано брав би повнопривідну Америку два літра бензин. Вона їде краще, стейджувати можна, в принципі, та й немає проблем з запчастинами. Якщо ми кажемо за Європу, два дізель, класний розхід пального, класно виглядає. Якщо брати там умовно на п'ять-сім років дружині або собі просто їздити, то це можна. Але, на жаль, всі зараз розглядають машини на рік, максимум два, тому що ситуація в країні нестабільна, йде війна і ніхто не може розраховувати більше, ніж на рік якісь свої подальші дії, як то кажуть. Бо спілкуюсь з багатьма клієнтами, друзями, знайомими, і всі розраховують своє життя реально на рік, кажуть, а можливо, скоріше ракета прилетить. От якось так. Коротше, що ми з цього всього обираємо? Це Audi а чотири в бі дев'ять кузові. В принципі, Audi а п'ять можна придбати в бі дев'ять кузові. Або еф п'ять, так називається. Tesla Model три також можна придбати, але ви продасте її через рік-два набагато дешевше, ніж зараз ви її придбаєте. Це я також вам відразу про це кажу. Далі, Audi а шість в сі сім кузові дуже гарно виглядає, можна купувати, але там не буде ледь щитка і вона буде по салону більш спартанська, от як на мій погляд, навіть шістнадцятий рік, а виглядає дійсно там на дванадцятий. Е, Mazda шість, такого плану варіанти, офіційні машини також можна купувати безпроблемно, катати і взагалі не думати про якісь там помпи, про ще щось. Просто на офіціал приїхав, поміняв мастило, поїхав далі. Взагалом безпроблемна машина, як і всі, просто за вагом більш треба слідкувати, де і взагалі за прем-сегментом, якщо машина щось починається з нею не те, відразу їхати на сервіс та, скажімо так, ремонтувати ці пошкодження, щоб потім не ремонтувати більш дорогостоящі вузли та агрегати. І машина про це сама каже, а власники просто забувають болт. От, тому ми зупиняємось на декількох варіантів. Camry також має місце бути, але, на мій погляд, краще взяти дизельного Passatіка. Буде він ліпший по матеріалам, і він виглядає ліпше, і буде, якщо ми беремо два і п'ять бензин і два дізель в порівнянні, то два дізель буде їсти менше і тяга в нього буде краще, ніж у два і п'ять бензин. Якось так. Якщо вам сподобалось такий формат відео, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що б ви обрали в бюджеті від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч, або вже обрали і вже їздите, буде дуже цікаво почитати. Е, тому що такий формат вперше ми запускаємо, подивимося на реакцію, якщо буде багато вподобайок, багато коментарів і ви скажете «продовжуй». Тобто аналізувати ринок і казати свою власну думку за рахунок того, що ми постійно шукаємо ці машини, от, і розповідати, що в цьому бюджеті можна, в цьому бюджеті не можна купувати, то ми продовжимо цей формат там, з кросоверами, з більш ексклюзивними машинами. Можливо, ви напишете в коментарях там п'ять-сім позицій, які хотіли, щоб ми е, переглянули в будь-якому бюджеті. Це може бюджет бути п'ятнадцять тисяч доларів, двадцять, тридцять, сорок, сто, двісті тисяч баксів. Неважливо, який бюджет. Просто пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб ми відзняли для вас. Якщо буде багато лайків під цим коментом, ми візьмемо і відзнімемо на це відео. Тому, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Гарної вам днини і скоріше до перемоги!